Стиль прованс в інтер'єрі відноситься до сільського стилю кантрі, це самий легкий і повітряний різновид кантрі, тому що провінція Прованс – це не просто сільська місцевість, вона не тільки очень сонячна і благодатна, вона ще й розташована на березі Середземного моря. Тому, крім розміреного сільського укладу життя, асоціюється ще й з летним відпочинком. Розміреність і відпочинок – це те, чого так не вистачає людям, що живуть в шаленому ритмі життя мегаполісів. Стиль прованс в інтер'єрі квартири буде сприяти розслабленню і розполагать до відпочинку. І не варто забувати, що це французький стиль, тому притаманне настільки властиве для Франції природна витонченість. Особливо органічним на території України інтер'єр прованс буде в південних приморських регіонах, в Краснодарському краї і в Криму, тому що сонця і моря там не менше, ніж в Провансі. Жителі ж північних регіонів, створивши інтер'єр квартири в стилі прованс, зможуть відпочивати в ній після важкого робочого дня. Даний стиль предполагає використання натуральних матеріалів, ніжних пастельних кольорів і квіткових мотивів. Дуже хороший стиль прованс в інтер'єрі дачного будинку. Будинок в стилі прованс – це відмінне рішення і для заміського особняка. Характерні кольори та матеріали цьому стилю притаманна і добротність, і простота, і витонченість одночасно. Для дизайну інтер'єру в стилі прованс характерна груба штукатурка для стін, фарба натуральне дерево білене, пофарбоване і неокрашенно, цегляна кладка, натуральний камінь, керамічна плитка під старину, металеві ковані елементи, широко поширені стильові і опорні, незабарвлені балки. Дерев'яні деталі можуть бути як грубими, так і різьбленими. Дерево використовують старе або іскусственно состаренно. При фарбуванні йому надається злегка потертий вигляд. Дуже цінуються в цьому інтер'єрі старі предмети, використовується кераміка, фарфор, натуральні тканини, бавовна, льон, шерсть. Тканини можуть використовуватися і не білені. У цьому стилі переважають світлі кольори ніжних пастельних і приглушених тонів: білий, блідолимонний, молочний, світло-сірий, світло-коричневий, ніжно-блакитний, рожевий, оливковий, фісташковий, пшенично-жовтий, пісочний, теракотовий, кораловий і все цвета повинні виглядати так, немов вони вигоріли на сонці, тому що Прованс – дуже сонячна місцевість, і кольору там швидко вигорають. Кілька більш яскравих кольорів використовують для фарбування меблів для того, щоб вона виділялася на фоне стен. Темні кольори використовуються тільки для акцентів. З яскравої палітри допускаються невеликі вкраплення червоного кольору, маки бузкового, квіти лаванди і синього моря. Для малюнків характерні квіткові мотиви і всіляка клітина. Морські мотиви. Морські мотиви – невід'ємна частина стилю прованс, обумовлена географічним положенням одноіменної провінції півдня Франції. Провінція Прованс розташована на узбережжі Середземного моря.
І це природним чином знайшло відображення в стилі інтер'єру, родоначальником якого вона є. Морські раковини, рибальські мережі, фігурки риб і морських птахів – все оттенки синього кольору, якими так багате Середземне море в різну погоду і разне время року. Двері, вікна та меблі. Вікна та двері в стилі прованс можуть бути тільки дерев'яні. Двері, вікна та меблі в будинку повинні бути з потертостями і тріщинами, старі або стилізовані під старовину. Меблі в стилі прованс использується добротна, дуже добре підходить старі меблі. Вона може бути як пофарбована, так і не пофарбована. Меблі в стилі прованс може бути зроблена повністю з дерева, а може бути виготовлена з додаванням кованих елементів. Це можуть бути і ліжка з кованими головами, і столики з кованими ніжками. Нерідко можна зустріти меблі в стилі прованс плетену з лози, меблі з відкритими полицями доповнюють шторками. Ще один варіант меблів в стилі прованс – грубо збілена з вибіленої сонцем і морем необробленої деревини, природно для того стиля і наявність камінів, тому що саме вони використовувалися для отоплення домов на півдні Франції. Текстиль, прикраси та посуд для стилю прованс характерне використання тільки натуральних тканин, властивих цьому стилю забарвлень. Штори повинні бути шит з легких напівпрозорих матеріалів ніжних пастельних тонів, вітаються ажурні і мережевні скатертини, покривала, наволочки ручної роботи, всілякі серветки. Широко використовуються декоративні подушки, прості килими ручної роботи. Скляні дверцята і буфетів добре прикрасити вітражними шторками, пісочний годинник. Отлично доповнюють інтер'єр сплетені з лози предмети побуту, кошики, шкатулки, хлібниці, фруктовниці, винні бутлі оплетені з лози. Посуд повинна бути з натуральних матеріалів, характерних для селянського будинку, глини, міді, латуні. В якості прикрас інтер'єру в стилі прованс можуть використовуватися ковані, порцелянові і керамічні статуетки, картини і фото в рамках, прикрашених букетиками сухих лугових трав і польових квітів. Картини для інтер'єру в стилі прованс повинні бути із зображенням природи цього краю. Фото можуть бути із зображенням дітей, тварин, квітів, дуже гарні сімейні фотографії. Можуть використовуватися старі фото або фото, стилізовані під старовину. Завдяки цим дрібницям будинок в стилі прованс дає таке потрібне всім відчуття затишку і спокою. Освітлення в стилі прованс. Важливість освітлення в дизайні будь-якого приміщення важко переоцінити. Будь-які досягнення геніальної команди дизайнерів може відразу знищити невідповідне стиль освітлення. Південь Франції – сонячний край, і в його будинках в денний час очей много світла. Тому погано освітлювані сонячним світлом будинки і квартири для дизайну інтер'єру в стилі прованс непридатні. При поганому денному освітленні в них не буде того відчуття легкості і легкості від обстановки, заради якого створюється цей інтер'єр. У вечірній час прованс передбачає м'який і розсіяне світло в кімнаті, Тому що в той час, коли він сформувався, звичних на даний момент електричних лампочок не було в скромному селянському побуті, висвітлювали приміщення свічками, які давали мало світла. Для того, щоб домогтися зрозумілого освітлення, свічок потрібно багато, а селянам доводилося їх економити. Але жителям сонячного краю, очі яких звикли до яскравого денного освітлення, складно було у вечірній час знаходитися при тьмяному світлі однієї або декількох свічок, тому для кращого освіщення іспользували велику центральну люстру, в якій можна було розташувати при необхідності велика кількість свічок одночасно. Найчастіше вони були кованими, але в зв'язку з грубуватою роботою сільських майстрів особливою витонченістю відрізнялися. Для підвісу центрального світильника використовувалися звичайні ланцюги. Саме тому для стиля прованс стали характерні великі і масивні світильники з великою кількістю яскравих лампочок. Органічніше всього в таких світильниках виглядають лампочки у вигляді свічки. Натхнення ж для роботи майстра ковальської справи черпали з оточувала їх багатою рослинністю країни півдня Франції, тому рослинні мотиви неодмінно присутні що силикованих елементах, властивих цьому стилю. Цей стиль не предусмачає наліччя кутів, тому всі елементи мають плавні лінії з красивими вигинами. Використовувався в люстрах на півдні Франції і кришталь, але зовсім не з естетичних міркувань і вже ніяк не для додання розкоші скромному селянському житлу. Кришталь застосовувався виключно з функціональних міркувань. Для відображення світла від горящих свічей це просто-напросто дозволяло домогтися кращого освітлення при іспользованій меншої кількості свічок, тобто, як би парадоксально це не було, що вважається нині одним із символів достатку і розкоші, кришталь початково використовувався селянами для економії свічок. Світильники для місцевого освітлення в стилі прованс не настільки масивні, але теж припускають наявність кованих елементів з рослинними мотивами. Для їх виготовлення іспользується дерево і білий фарфор з квітковими мотивами, абажури роблять з напівпрозорих матеріалів світлих пастельних кольорів для того, щоб вони тільки слегка розсіювали світло, але не поглинали його. Для абажурів можливе використання як однотонних тканин, так і тканин з дрібним квітковим малюнком. Для прикраси їх конструкції можуть використовуватися мережева, рюші, оборки і стрічки. Висновок: прованс – такий незвичайний, оригінальний і ніжний стиль, який зовсім не нагадує сільський. Квіткові кольори, ненав'язливі відтінки і практичність меблів гармонійно поєднуються в інтер'єрі. Фотогалерея, фото ідеї для натхнення стилем прованс. Відео.